Привіт, кошенята! Сьогодні я хочу вам показати новий мій набір про паперову лялечку в стилі Roblox. Я вперше зробила таку лялечку. Я вже склеїла органайзер, бачите? І давайте зараз разом його наповнимо, а потім трошки пороздивляємося, що в ньому є. От, тут дуже багато всіляких речей гарнюсіньких. Отака от в мене вийшла лялечка. Спочатку давайте розклеїмо одяг по місцям. Я намагалася зробити одяг ось в таких от кольорах: чорний, зелений, білий. Уявляла таку трошки, знаєте, веселу лялечку і з таким моцним, міцним характером, щоб вона була така вся у нас. Ось тут у нас взуття. Ось ще. І, як ви помітили, вона полюбляє лягушечок. <laughs> Не знаю, як вам це сподобається чи ні. В цьому наборі багатенько в мене вийшло речей. А головне, тут знімні обличчя і чотири різних зачіски. Ми це ще поприміряємо з вами. Так, тут ми вже вклеїли. Ще є таке взуття, але я його надягну на лялечку. Ось її місце. Ось сама вона. Так, і давайте подивимось. Отаке от обличчя мені потрібно. Зараз я його знайду. Чи... Ось, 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 ось. А, от. Давайте вклеїмо. Я вже казала, що це моя перша Roblox лялечка. І взагалі, перше українськомовне відео. Я трохи хвилююся, але дуже хочу вам показати, що я тут наробила, натворила. <laughs> Так, давайте одягнемо зачіску, ту, яку нам зараз потрібна, і надягнемо взуття.
Не знаю, це, мабуть, трохи нелогічно. Спочатку все це скомпонувати, потім спробувати якісь інші наряди, але давайте подивимося, як воно виглядає в зібраному стані. Так, такий. Тож, причепимо цей бантик. Це я таку імітацію е, коробки лялькової зробила. Та блін. Ось. Так, сюди маємо покласти всі обличчя. Я зробила такі кармашки. І сюди наші зачіски. Ось такі ще є зачіски. Це е, наш органайзер. Така у нас вийшла книжечка з лялечкою. Ось, яка гарненька. І тут я вставила фотки в різних е, луках цієї ляльки. Ну, давайте тепер, мабуть, щось спробуємо приміряти. Так? Мабуть, давайте почнемо з цього платичка. Воно складається з двох частин. Я вперше робила таке плаття. І таке візьмемо взуття. Давайте оберемо для цього луку обличчя. Я не знаю, мабуть, ми таке оберемо. У нас є ще таке придуркувате трохи. Це сумне. Ну, давайте ось це спробуємо, так? Так, знімаємо нашу зачіску. Зачіску також іншу спробуємо. Мабуть, ось ці коси візьмемо. Мені здається, так буде гарно виглядати. Почнемо. Де я вже поділа взуття, я його вже не бачу. А, ось. Так, чобіток. Чобіток. Так, давайте вдягнемо плаття. Ось, от сюди просто наліплюємо задню частинку. І нам лишається лише прикріпити нашу зачіску. Ось, яка вона класно вийшла. Мені подобається, подобається. Ау-ау-ау, подобається, подобається. Як вам? Не знаю, мені подобається. Давайте тепер зробимо трохи милішу лялечку. Зберемо, так?
Для цього нам потрібно якесь дуже няшне обличчя, але це вже в нас було, тому ну, воно тут не підходить. Я не знаю, що обрати, не знаю, що обрати. Тут воно просто посміхається. Давайте візьмемо оце от з зірочками, так? І іншу зачіску спробуємо. Так, оцю коротеньку. У нас ще є довге волосся, тож спробуємо іще один потім лук зібрати. Так, я думаю, маємо взяти такі чобітки, і разом вони вже йдуть з такими цікавими панчохами чи щось таке, легінсами. Та блін, що ти не хочеш нормально склеїтися? Ну скажи мені. Так, до цього луку я хочу взяти ці, цей комбінезон. Ось така вийшла крихітка. Я не знаю, як вам, але мені подобається дуже. Класно! Так, потім, якщо ви побачите цей відос, який, мабуть, ніхто не побачить, але якщо що, пишіть мені, який вам лук більш сподобався. Давайте останній третій лук зробимо. Так, я не знаю, у нас буде ось таке от довге волосся, і потрібно щось обрати. Щоб нам таке цікавеньке обрати? Ну, я хочу ось такі от тапулі взяти, бо вони мені подобаються. Ну, давайте зробимо ось ту кофтиночку візьмемо. І тут я не знаю, чи цю спідничку візьмемо, чи цю. Цю, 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 цю. А, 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 ладно, окей, оцю беремо. Так, тепер нам лишилося е, обрати обличчя. Це важливо, ви ж розумієте? Це важливо. Е, давайте з сердечками, так? Беремо обличчя з сердечками, одягаємо кофтинку, взуття. І нам лишилося лише зачіска. Так, одягаємо довге волосечко. Ось такий вийшов лук. Не знаю, як вам сподобався він чи ні. А, ось такий класний набір, на мій погляд. Не знаю, як вам, але мені класний. І Я думаю тепер, яке ж наступне відео мені зняти. Може, це будуть усі мої паперові ляльки-хлопчики, а може, я вам покажу український набір з ляльками. Голосуйте, будь ласка, під відео. Дякую, що були зі мною. Всім шлю любов і трішки магії.
Bye-bye.